Сторінка двісті шістдесят дев'ята, тема дев'ята. Гриби – гетеротрофні організми. Параграф шістдесят четвертий. Характерні риси грибів. Що характерно для грибів? Нині відомо понад сто сорок тисяч видів грибів. Серед грибів є одноклітинні, як от дріжджі або мукор, та багатоклітинні, наприклад, шапинкові гриби. Гриби – це одні з найдавніших мешканців нашої планети. Вони заселили всі можливі середовища існування. Багато грибів оселяються на поверхні або всередині інших живих істот. Клітини грибів, як і клітини рослин, над плазматичною мембраною містять клітинну стінку. У її складі є хітин. Клітини грибів, так само як і клітини рослин і тварин, мають ядро – одне, два або багато, та мітохондрії. А от хлоропластів вони не містять. Тому до фотосинтезу гриби не здатні. У клітинах грибів, як і в клітинах рослин, є вакуолі з клітинним соком. Тіло багатьох грибів складається з ниткоподібних утворів, які називають гіфами. Малюнок шістдесят четвертий перший. У шапкових грибів вони складаються з багатьох клітин, розташованих одна за одною. А ось у мукора гіфи становлять собою одну велику клітину з багатьма ядрами. Основна функція гіфів – це поглинання з ґрунту води з розчиненими в ній поживними речовинами. Сукупність гіфів називають грибницею або міцелієм. Ростуть гіфи своєю верхівкою. Ріст гриба забезпечується поділом та ростом клітин міцелію. Гриби не утворюють справжніх тканин. Плодові тіла, розташовані над поверхнею ґрунту, це щільне переплетення гіфів. У спеціальних структурах плодових тіл утворюються спори, якими гриби розмножуються. Тривалість життя грибів різна. У дріжджів час від одного брунькування клітини до іншого за сприятливих умов становить всього двадцять-тридцять хвилин, а шапинкові гриби живуть десятки років. Гриби не здатні до активного руху. Вони поширюються або за рахунок розростання міцелію, або за допомогою спор. Спори можуть розповсюджуватися вітром, водою чи тваринами. Гриби, як і тварини, гетеротрофні організми. Необхідні їм власні речовини гриби створюють з тих органічних речовин, які вбирають з навколишнього середовища. Гриби не здатні споживати тверду їжу. Їхні клітини вбирають через оболонку лише розчини різних сполук. Тверді речовини вони можуть розщеплювати, виділяючи назовні травні ферменти і згодом поглинаючи рідкі продукти такого зовнішнього травлення. На нашій планеті немає майже жодної органічної речовини, яку б не могли розкласти гриби. Газообмін у більшості грибів відбувається через оболонки їхніх клітин. Нестатеве розмноження забезпечується за допомогою спор або відокремлення ділянок грибниці фрагментацією, коли кожен утворений фрагмент дає початок окремому міцелію. Клітини дріжджів можуть розмножуватись брунькуванням або поділом клітин. Для грибів також характерні різні форми статевого процесу. Гриби можуть вступати в симбіоз з фотосинтезуючими організмами, водоростями і ціанобактеріями, формуючи лишайники. Їхню будову, процеси життєдіяльності та роль у природі і житті людини ми розглянемо згодом. Узагальнення. Гриби – це група евкаріотичних гетеротрофних організмів, які мають низку спільних ознак з рослинами та тваринами. Гриби бувають одноклітинні та багатоклітинні. Їхня клітинна стінка містить хітин. Тіло грибів зазвичай складається з ниткоподібних утворів – гіфів, які утворюють грибницю або міцелій.